Отже, вітаю всіх слухачів подкасту «Всесвіт культури». Мене звуть Mykola Mozhenko, і сьогодні ми здійснимо захопливу подорож довжиною у 100 років, щоб дослідити одного з найвідоміших монстрів світового кінематографа. Ми поговоримо про три фільми про Носферату, які вийшли з інтервалом приблизно у 50 років один від одного: класику німого кіно 1922 року, стильну інтерпретацію 1979 року та новітню версію 2024 року. Також ми розглянемо унікальну метаінтерпретацію. Це фільм «Тінь вампіра» 2000 року, який розповідає вигадану історію про зйомки оригінального Носферату. Отже, ці, так би мовити, 3,5 фільми про вампіра Носферату і стануть темою нашого сьогоднішнього подкасту. Але спочатку я би хотів присвятити цей випуск пам'яті мого вчителя і старшого товариша, відомого українського звукорежисера і педагога Лева Васильовича Рязанцева, який пішов з життя на початку 2025 року, і творча співпраця з яким посприяла створенню і цього подкасту. Лев Васильович багато років очолював кафедру звукорежисури Київського національного університету культури та мистецтв і назавжди залишиться у пам'яті вдячних колег і студентів, з якими він щедро ділився своїм багатим професійним досвідом. Почнемо з того, що перший фільм «Носферату» режисера Фрідріха Вільгельма Мурнау з'явився на екранах у 1922 році. Це одна з найбільш знакових робіт німецького експресіонізму та один із перших фільмів жахів в історії кінематографа. Через юридичні проблеми з авторськими правами на роман Брема Стокера «Дракула» Мурнау був змушений змінити імена персонажів та деякі сюжетні деталі. Так, граф Дракула став графом Орлоком, а вампір перетворився в Носферату. Головну роль виконав Макс Шрек, чий моторошний вигляд у гримі вампіра став культовим. Довгі нігті, голений череп, щурячі зуби та загострені вуха створили образ, який назавжди закарбувався у пам'яті глядачів. Існували навіть чутки, що Шрек був справжнім вампіром, наскільки переконливо він зіграв цю роль.
До речі, дослівно Шрек з німецької перекладається як страх, жах або переляк. Фільм відзначається унікальною візуальною естетикою з використанням тіней, контрасту та незвичних ракурсів. Сцена, де тінь графа Орлока підіймається сходами, стала класикою кіномистецтва та надихнула безліч режисерів. Незважаючи на свій вік, Носферату 1922 року зберігає атмосферу тривожності та жаху. Мурнау майстерно використовував технічні обмеження свого часу, перетворюючи їх на художні прийоми. Наприклад, прискорена зйомка робить рухи вампіра неприродними та моторошними. Далі давайте торкнемося і деяких психоаналітичних мотивів, які присутні в оригінальному Носферату. Варто зазначити, що Мурнау, який був відкритим гомосексуалістом у період, коли це було соціально неприйнятним, вклав у свій фільм шар прихованої символіки. З точки зору психоаналізу, Носферату представляє собою втілення іншого, витісненого, забороненого бажання. Довгі пальці графа Орлока, його проникнення у спальні вночі можна інтерпретувати як пригнічену сексуальність, що прориває бар'єри соціальних конвенцій. Особливо цікавим є те, що Мурнау підкреслив залежність Носферату від запрошення для входу у будинок, метафора соціального визнання та прийняття. Трагедія Носферату таким чином стає трагедією відторгнутого суспільством чужинця, який приречений залишатися в тіні. Цей фільм вважається одним із шедеврів німецького кіноекспресіонізму, який характеризується використанням тіней, спотворених форм і символічних образів для створення атмосфери жаху та приреченості. Фільм часто інтерпретують як відображення суспільних страхів та тривог того часу, зокрема через призму ксенофобії та антисемітизму. Також деякі критики бачать у фільмі відголоски побоювання щодо приходу до влади тирана. Сюжет про вампіра, що несе чуму, можна трактувати і як метафору епідемії іспанського грипу, що вирувала в той час. У фільмі підкреслюється ідея, що світло, кінематограф, перемагає темряву вампіра, що є революційним кінематографічним рішенням.
А тепер давайте перейдемо до наступного Носферату. Через 57 років після оригіналу в 1979 році німецький режисер Вернер Герцог створив свою версію класичної історії під назвою «Носферату. Привид ночі». Герцог відкрито називав свій фільм даниною поваги роботі Мурнау. Головну роль у фільмі зіграв частий співробітник Герцога, ексцентричний актор Клаус Кінські. Його Носферату зберіг основні візуальні характеристики оригіналу, але набув більш людських рис. Кінські додав своєму персонажу меланхолійності та трагізму, представивши вампіра як самотню істоту, приречену на вічне існування. На відміну від версії 1922 року, Герцог використовував кольорову плівку, але створив приглушену, майже монохромну палітру. Фільм відзначається повільним медитативним темпом та гіпнотичними візуальними композиціями. Герцог зберіг основну сюжетну канву, але приділив більше уваги темам чуми, руйнування суспільства та екзистенційного жаху. Знаменита сцена, де тисячі щурів заповнюють вулиці міста, створює апокаліптичну атмосферу, що вражає навіть сучасних глядачів. Музичний супровід групи «Пополь Вух» додав фільму містичного звучання, яке підкреслює потойбічність головного героя та атмосферу приреченості. Герцог набагато відвертіше, аніж Мурнау, досліджує еротичний підтекст історії про вампіра. Стосунки між графом Дракулою та Люсі, у цій версії так звали головну героїню у виконанні Ізабель Аджані, набувають відтінку забороненого потягу та неусвідомленого бажання. Знаменита сцена, де Люсі віддає себе вампіру, щоб врятувати місто, знята з надзвичайною чуттєвістю та емоційною напругою. Особливо відзначимо дуальність жіночого образу у фільмі. Люсі одночасно і жертва, і спокусниця, і мучениця, і відьма. Її взаємодія з Носферату розкриває тему фатального взаємного тяжіння до саморуйнування, яку можна інтерпретувати як метафору еротичної одержимості. Цікаво, що Кінський грав свого Носферату з певною амбівалентністю, яка розмиває гендерні межі персонажу. Його пластика, вираз очей та манера рухатися створюють образ, що не вкладається у традиційні маскулінні рамки. І це ще один аспект, який наштовхує на думку про певний гомоеротичний підтекст у фільмі.
Особливе місце в кіномітології Носферату займає фільм «Тінь вампіра» режисера Едмунда Еліаса Меріджа, який був знятий у 2000 році. Ця стрічка являє собою унікальне метакіно, вигадану історію про знімання оригінального Носферату 1922 року. Сюжет «Тіні вампіра» розгортається навколо провокаційної ідеї. Що б було, якби Макс Шрек, актор, який зіграв графа Орлока, насправді був справжнім вампіром? За сюжетом стрічки амбітний режисер Фрідріх Мурнау, в цій ролі Джон Малкович, настільки одержимий ідеєю створити найреалістичніший фільм жахів в історії, що укладає угоду зі справжнім вампіром на ім'я Макс Шрек, його грає Вільям Дефо. Умови угоди прості та жахливі. Вампір Шрек отримує право висмоктати кров провідної акторки в кінці зйомок, а Мурнау отримує найбільш переконливе втілення вампіра на екрані. Фільм перетворюється на моторошну гру, де члени знімальної групи поступово стають жертвами актора, а Мурнау балансує між мистецькою одержимістю та моральним падінням. Виконання Віллемом Дефо ролі Шрека Орлока є одним із найвидатніших акторських досягнень у жанрі жахів. Дефо отримав номінацію на «Оскар» за найкращу чоловічу роль другого плану за цю роботу. Його Шрек – це примітивне древнє створіння, яке втомилося від століть самотнього існування. Дефо досяг неймовірного балансу між гротескним та трагічним, між жахливим та смішним. Особливої уваги заслуговує сцена, де Шрек Орлок розповідає про роман Брема Стокера «Дракула», який він вважає вигадкою. Гіркий сміх вампіра над тим, як люди романтизують його прокляття, стає пронизливим коментарем щодо всієї вампірської міфології. Одна з центральних тем «Тіні вампіра» – це ідея мистецтва як форми вампіризму. Режисер Мурнау, одержимий ідеєю створення шедевру, готовий жертвувати життями своєї знімальної групи, буквально висмоктуючи з них життя заради творчості. Це служить метафорою експлуатації, яка завжди присутня у створенні мистецтва, особливо кіно, де режисер використовує акторів як інструменти для втілення свого бачення.
Фільм також досліджує взаємозв'язок між ілюзією та реальністю. Мурнау постійно нагадує Шреку, що його завдання – грати, тобто імітувати вампіра, хоча той і є справжнім. Таким чином, фільм змушує замислитися про природу акторської гри та природу кіномистецтва взагалі. «Тінь вампіра» насичена також і певним еротичним підтекстом, який одночасно відображає особисту історію реального Мурнау та підкреслює вампірську міфологію як метафору забороненого бажання. Взаємини між Мурнау та Шреком часто набувають характеру сексуальної напруги. Особливо виразна сцена, де Мурнау пропонує Шреку жінку, кров з якої той може висмоктати, що можна інтерпретувати як сублімацію власного бажання. З психоаналітичної точки зору Шрек у фільмі виступає як втілення ID Мурнау, його прихованих інстинктів та бажань. Мурнау ж уособлює суперего, раціональне начало, яке прагне контролювати ці інстинкти, але потребує їх для творчості. Отже, «Тінь вампіра» стала важливим метакоментарем до вампірської міфології в цілому і до фільму «Носферату» зокрема. Вона запропонувала глядачам унікальний погляд на створення класичного фільму жахів, одночасно віддаючи данину поваги оригінальному шедевру та переосмислюючи його в новому контексті. Завдяки «Тіні вампіра» багато глядачів відкрили для себе оригінального Носферату, що сприяло відродженню інтересу до класичного німого кіно. Фільм також вплинув на подальші метакінематографічні експерименти в жанрі жахів. У 2024 році режисер Роберт Еггерс, відомий своїми стилізованими історичними фільмами жахів, такими як «Відьма» та «Маяк», представив своє бачення легендарної історії. Цього разу роль графа Орлока виконав Білл Скарсгорд, який повністю перевтілився завдяки вражаючому гриму та своїй майстерній фізичній грі. Його Носферату поєднує у собі моторошну нелюдськість з гіпнотичною спокусливістю. Еггерс повернувся до джерел і створив своєрідний синтез оригінального Носферату та роману «Дракула». Він зберіг візуальну естетику німецького експресіонізму, але адаптував її до сучасного кінематографа з його технічними можливостями.
Фільм 2024 року відзначається надзвичайною увагою до історичних деталей, створюючи правдоподібний портрет Європи XIX століття. Водночас режисер посилив еротичний підтекст історії, який був присутній у романі Стокера, але мінімізований у попередніх екранізаціях. Лілі Роуз Депп у ролі Елен Гаттер Міни демонструє складний психологічний портрет героїні, яка відчуває одночасно жах і фатальний потяг до вампіра. В її тендітному тілі наче борються і хочуть вирватися назовні Ерос та Танатос. Особливою рисою нової версії є поглиблений фольклорний аспект вампірського міту та включення елементів східноєвропейських вірувань, які додають фільму автентичності. Еггерс цілеспрямовано досліджує психоаналітичні аспекти історії, відверто звертаючись до фрейдистської інтерпретації вампіризму як виражену сексуальну метафору. Його Носферату – це втілення ід, воно психоаналізу, несвідомих інстинктів та бажань, які цивілізація намагається придушити. У цій версії особливо яскраво виражена двоїстість сексуального потягу, жах, задоволення, відраза, привабливість. Еротизм пронизує кожну сцену взаємодії Орлока та Елен, представляючи вампіризм як форму трансгресивної інтимності. Еггерс також відверто грає з гомоеротичними мотивами, особливо у сценах з Джонатаном Гаттером, чиє протистояння з Носферату часто балансує на межі страху та прихованого бажання. Візуальні рішення, вибір ракурсів та операторська робота підкреслюють цю амбівалентність, створюючи вимір підтексту, який збагачує розуміння фільму. Цікаво, що у фільмі Еггерса вампір п'є кров саме з серця, а не з шиї, щоб підкреслити інтимність і символічність акту. Серце асоціюється з життям, любов'ю та емоціями, і це може символізувати прагнення вампіра не тільки до фізичного, але й духовного контролю над жертвою. Це додає глибини персонажам і підкреслює теми бажання та влади, які притаманні сюжету фільму. Простежуючи еволюцію Носферату через ці три фільми та метаінтерпретацію «Тіні вампіра», ми бачимо, як змінювалися не лише технічні можливості кінематографа, але й суспільні страхи та культурні контексти. Версія 1922 року відображала післявоєнну тривогу та страх перед чужим, який приносить хаос і руйнування.
Зовнішність Орлока максимально нелюдська, він втілення чистого жаху. «Тінь вампіра» 2000 року представляє собою роздуми про природу кіномистецтва та творчості, використовуючи вампіризм як метафору мистецької експлуатації. Фільм підкреслює зв'язок між мистецтвом та жертвою, яку воно вимагає. У 1979 році на тлі холодної війни та екологічних загроз Носферату Герцога став символом самотності та відчудження, а також загрози масової катастрофи. Версія 2024 року, створена у часи пандемії та глобальної нестабільності, досліджує тему заразності не лише хвороби, але й бажання та одержимості. Цей Носферату більш амбівалентний, одночасно відразливий і привабливий. Кілька слів скажемо про спадщину оригінального Носферату та її відображення у фільмі «Тінь вампіра». «Тінь вампіра» не лише представила альтернативну фантастичну історію створення класичного фільму, але й висвітлила реальну культурну спадщину оригінального Носферату. Фільм нагадав про перше інноваційну кінематографічну мову Мурнау, яка вплинула на розвиток жанру жахів. «Тінь вампіра» відтворює багато знакових кадрів оригіналу, підкреслюючи їх композиційну досконалість. По-друге, юридичну драму навколо фільму. Носферату був предметом судового позову з боку вдови Брема Стокера, яка домоглася знищення більшості копій фільму. Лише дивом деякі копії вціліли, що дозволило фільму зайняти своє місце в історії кіно. «Тінь вампіра» згадує цей факт, додаючи додатковий шар драматизму. І по-третє, мистифікацію навколо Макса Шрека. Хоча насправді Шрек був досвідченим німецьким актором театру та кіно з великою фільмографією, існували легенди, що він був маловідомим загадковим актором. «Тінь вампіра» використовує та розвиває цю мистифікацію, перетворюючи її на ключовий елемент сюжету. Хотілося б висловити кілька думок про роль вампірів у сучасній масовій культурі. Незважаючи на те, що образу вампіра вже сотні років, він залишається одним із найпопулярніших архетипів у сучасній масовій культурі. Причини цієї невгасаючої популярності глибоко психологічні та культурні. Вампіри втілюють одночасно найбільший страх людства, смерть і його найпотаємнішу мрію – безсмертя. У сучасному суспільстві, де молодість та довголіття цінуються надзвичайно високо, вампіри пропонують фантазію про вічну молодість, але завжди з величезною ціною.
Вампіри порушують фундаментальне табу суспільства. Вони живляться людьми, перетинаючи межу між життям і смертю, і в багатьох сучасних інтерпретаціях відкрито сексуальні. У час, коли офіційна культура утверджує стримування та самоконтроль, вампіри уособлюють звільнення від соціальних обмежень. З часів Стокера укус вампіра був метафорою сексуального акту. У сучасній культурі ця метафора стала ще більш явною. Вампіри поєднують небезпеку з сексуальною привабливістю – це потужне поєднання для аудиторії будь-якого віку. Вони представляють сексуальність, яка водночас заборонена і нестримна. Особливою гранню вампірської міфології є і її певний гомоеротичний підтекст. Від готичної новели «Кармілла» Шерідана Лефаню, в якій розповідається про вампіршу лесбіянку, до інтерв'ю з вампіром Енн Райс, вампіри часто асоціювалися з бісексуальністю та гомоеротизмом. Це надавало особливої привабливості цим персонажам для ЛГБТ плюс аудиторії і для тих, хто відчував себе аутсайдерами. Розвиток культурного дискурсу навколо гендеру та сексуальності лише посилив цей аспект вампірської міфології, дозволяючи сучасним авторам використовувати вампірів як метафору для дослідження складності людської сексуальності та ідентичності. Сучасні вампіри часто зображаються як істоти, що страждають від своєї природи, намагаються інтегруватися в суспільство або боротися з власним інстинктом. Ця тема резонує з відчуттям відчудження, яке багато людей відчувають в сучасному суспільстві. Вампір стає метафорою для інакшості у всіх її формах. Можливо, найважливішою причиною довголіття вампірського міфу є його здатність адаптуватися до різних епох. Від аристократичного Дракули до підліткових вампірів сутінок, від мистецьких «тільки коханці залишаються живими» до комедійних «чим ми займаємося в тінях», вампіри приймають форму актуальних культурних страхів та фантазій. Три фільми про Носферату та метаінтерпретація «Тінь вампіра», розділені десятиліттями, демонструють непроминаючу силу цього образу у культурній уяві. Від суто монструозного втілення зла в німому кіно до багатогранного емоційно складного персонажа у сучасній інтерпретації, Носферату залишається одним із найпотужніших символів у кінематографі жахів.
Тінь вампіра додає особливий метарівень до цієї культурної історії, перетворюючи сам процес створення кіно на готичну історію жахів. Фільм нагадує нам про те, що кіно як мистецтво має власні таємниці, своє підсвідоме та свої моральні дилеми. Кожен режисер привніс своє унікальне бачення, але зберіг ключові візуальні та тематичні елементи, які роблять Носферату миттєво впізнаваним. Це історія не просто про вампіра, а про темні сторони людської природи, пригнічені бажання, страхи суспільства та невмирущість міфів. Психоаналітичне прочитання образу Носферату розкриває глибокі культурні тривоги щодо сексуальності, смертності та іншості. Кожна нова інтерпретація цього класичного персонажу адаптує ці теми до актуального соціального контексту, що забезпечує невгасаючий інтерес до вампірів як культурних символів. У часи, коли границі сексуальності та гендеру стають все більш розмитими, вампір залишається потужним символом трансгресії та заборонених бажань, який дозволяє нам безпечно досліджувати темні сторони людської психіки через призму фантастики. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск подкасту «Всесвіт культури. Три з половиною Носферату», в якому ми здійснили подорож у небезпечний світ кіновампірів. Дякую за увагу та до нових зустрічей у світі мистецтва.